Шосткинський екоцентр імені Сергія Корнієнка яскраво розпочав дві тисячі двадцять шостий рік перемогою на обласному рівні. Його вихованці посіли третє місце в конкурсі соціально-освітніх проєктів «Діти розбудовують громаду». Авторський проєкт «Хейдж-парк» як новий екостиль Шосткинщини, спрямований на комплексне озеленення міста та виховання екологічної свідомості.
Цю ідею нам запропонували діти, які хотіли створити щось нове для нашого міста, того, чого ще зовсім не було, не існувало. А ми, як керівники, цю ідею підтримали. Хейдж-парк і звичайний парк, різниця мається в цьому. Хейдж-парк – це особливий ландшафтний такий сад, який оснований на стрижених деревах, алеях, створених геометричних фігурах таких. А парк звичайний, він більш простіший, там просто квіткові насадження, скажімо так, алеї і звичайні дерева. Тому різниця, звичайно, є.
Проєкт стартував у дві тисячі двадцять другому році і завершився в дві тисячі двадцять п'ятому. Хейдж-парк передбачає активне озеленення громадських територій, висадження адаптованих кущів і дерев, а також просвітницьку роботу з мешканцями.
Конкурс хейдж-парку був в нашому місті, тривав три роки. І розпочався він із спочатку з теорії, із розроблення самого проєкту, опрацювання матеріалу, різні проблематика, мета проєкту. Потім ми створили ландшафтний дизайн цієї ділянки, яку ми обрали, і вже безпосередньо обирали дерева, які будуть насаджені.
Ідея парку народилася у дітей із спостережень за станом зелених зон у місті. Головним поштовхом стало бажання дітей активно вплинути на довкілля, щоб створити функціональні та естетичні простори.
Насадження відбувалося впродовж трьох років, починаючи якби періодично весна, осінь, кожного року займалась певна діляночка, і вона досаджувалася, доопрацьовувалася.
Під час підготовки виникли труднощі як організаційні, так і технічні.
Важко було ну, все чітко організувати, потрібно підготувати і саджанці, це все привезти, полив, щоб всі вчасно прийшли і були забезпечені інвентар. Щось у нас було своє, звичайно. У нас є саджанці невеличкі дерев, кущів, ми якби самі над цим працюємо. Ну і, звичайно, співпрацювали із управлінням освіти, міська влада нам цьому допомагала.
Безпосередньо було залучено понад сто п'ятдесят дітей.
До проєкту були залучені дітки молодшої ланки, це четвертий клас, і дітки середньої ланки, це п'яті-восьмі класи. Приблизно було охоплено більше ста п'ятдесяти дітей. Також були залучені Керівники нашого закладу, працівники закладу. І ми також залучали містян, міські організації. Охоплено було багато людей, і ми дуже вдячні всім, хто нам в цьому допомагав, створював цей проєкт.
Крім екологічних знань, діти здобули навички командної роботи, проєктного менеджменту та креативного мислення.
Діти спілкувалися разом, один одному допомагали, вчилися, як правильно посадити дерева, кущі, як за ними доглядати, поливати, як це все правильно робити. Ну а ми вже як керівники допомагали їм в цьому. Спілкування – це безперечно, діти були жваві, веселі, один одному підносили водичку, допомагали. Тобто це живе спілкування однозначно на цей час дуже важливе.
Після таких перемог учні та педагоги відчули гордість і мотивацію для нових проєктів.
Локація знаходиться біля рекреаційного ставка по вулиці Депутатській.
Три роки наполегливої роботи, і тепер парк готовий дарувати радість людям. Містяни можуть приходити, відпочивати душею і отримувати задоволення від нового простору. Нехай кожна нова ініціатива робить Шостку зеленішою, а її мешканців свідомішими.